Ти ще не маєш такої пральної машини? Приїзди до нас. Така знахідка, ну реально крута. <laughs> Хочу показати, і стоїть під осикою. <laughs> Ну, ми знаємо, да, що осика, вона у нас така берегиня від нечистої сили, ну, щоб ніхто її <laughs> не взяв цю машинку на користування. А знаходиться ця вся equipment, <laughs> обладнання і краса в такому місці, де колись давним-давно було дуже багато рибаків. О, позирайте, дивіться, як тут багато стоїть цих катерочків прямо під Олімпом. То у нас щось буде зараз. Да, ми чекаємо, чекаємо. Ми знаємо, що якщо така красуня переповзла Олімп, то щось вона нам вже принесла. Так от, <laughs> я не знаю, що тут робить та пральна машинка, але вона реально підключена під electricity <laughs> і має вивід для стоку води. Оце, до речі, назва, як наш Сашко, <laughs> ім'я. Кожен борт має ім'я. Дуже круто, дуже гарно. Подорожуйте. Сидячи вдома на десь там софі, дивані або в кріслі, ви того не побачите, що може підійняти настрій і залишити кадр позитиву на все життя. З любов'ю для вас.